Хоча б один європейський лідер повинен говорити з Росією. Таке рішення погодила коаліція охочих щодо України. Ось бачимо ми, зокрема, склад цієї коаліції на екрані. Про це повідомляє президент Фінляндії Олександр Стубб. За словами президента Фінляндії, так звана коаліція охочих щодо підтримки України вирішила, що принаймні один європейський лідер ну, повинен дійсно вийти на тет-а-тет або віч-на-віч із а, кремлівським диктатором. Як вважає Стубб, говорити з Путіним повинна або Франція, або Велика Британія. Чи знає сьогодні про це Франція, Британія? Це також, звісно, питання, але от дійсно, чи Макрон, чи Кір Стармер міг би сьогодні мати таку розмову, звісно, це лишається питанням і, очевидно, можливо, якась буде і офіційна відповідь від них. Але а, так само, як вважає Стубб, що наразі а, лідери європейських країн-партнерів України не ведуть переговори з російським диктатором. Ну а на початку повномасштабної війни з Путіним, нагадую, спілкувався президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Я додам, що остання розмова Шольца з Путіним була у листопаді двадцять четвертого року. Це були такі перші переговори за два роки. Згодом Шольц сказав, що Путін не змінив своєї думки про війну в Україні, що, власне, треба було і довести. Очевидно, що таку ж думку Путін буде готовий доносити і європейським політикам, які захочуть з ним говорити. Європейські лідери хочуть зіграти свою гру, але навряд чи Путін буде сприймати того чи іншого лідера як рівного. І все ж таки сьогодні ми мали би побачити дещо інші кроки від всього Європейського Союзу. Принаймні так вважає голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак, який у розмові напередодні мені про це сказав. Давайте почуємо, от на його думку, чи дійсно мають сенс такі розмови і чи варто сьогодні намагатися європейським лідерам взагалі проводити якісь перемовини з Путіним?
Зрозуміти ставлення Путіна до європейських лідерів. Він вважає, що там немає взагалі людей, з якими він може говорити не то що напряму, а на рівних. Тобто він не вважає європейських лідерів, а серед європейських лідерів є дійсно багато слабких відверто політичних гравців, яких він не вважає за повноцінних геополітиків, з якими йому цікаво було розмовляти. Тому е, я дуже сумніваюся, що там Стубб може поїхати до Путіна чи е, провести цю зустріч. Е, можливо, щось зміниться у власне позиції Європейського Союзу, тому що ми напередодні там формування коаліції в Німеччині, і, можливо, якраз Німеччина як лідер цього процесу візьме е, ініціативу в свої руки. Поки що ініціатива виглядає навіть з тими самими миротворцями виглядає досить таки обмежено і досить таки слабко, що дає Путіну ще більше аргументів, ще більше переконань, що дійсно Європа є якраз найбільш слабкою за останні там п'ятдесят років.
Таку думку, звісно, висловив пан Шлінчак. Звісно, сьогодні Європа має об'єднуватись, це безперечно, і тут абсолютно важко уявити інший варіант, який дозволив би протистояти сьогодні і Україні, і всій Європі саме Путіну. Ну і очевидно, що Європа також розуміє сьогодні свою роль. Не дарма стільки насправді зусиль сьогодні і європейських лідерів ми бачимо, ну і, звісно, ці численні зустрічі, які відбуваються на полях Європи, вони також про це свідчать. Але були ще одні переговори, які дійсно були, і про це вже сьогодні можна говорити. Переговірник Путіна Кирило Дмитрієв на прохання Трампа зустрівся в Білому домі із республіканськими сенаторами. Йдеться у матеріалі ен бі сі News. Вони обговорювали умови припинення війни в Україні, ну а також вимоги Путіна про припинення війни. Так само ми знаємо, що була зустріч Дмитрієва в адміністрації Трампа із спецпредставником США Стівом Віткоффом. Вони говорили, звісно, і про можливе мирне врегулювання війни в Україні. Але, як йшлося напередодні, що нібито мали обговорювати якусь певну економічну співпрацю. І як деякі ЗМІ писали, що, може, навіть вони говорили і про а, рідкісноземельні метали, корисні копалини Російської Федерації. Наскільки дійсно сьогодні Трамп готовий спочатку а, укладати якісь певні бізнесові угоди, ну а потім говорити про мир, це дійсно є питанням, але а, офіційно про те, що йшлося про якусь певну економічну співпрацю, дійсно не йшлося за підсумками цих переговорів. Зокрема, як пише видання Bloomberg із посиланням на свої джерела, тепер Штати будуть чекати, коли Дмитрієв прозвітує перед Путіним, перш ніж обидві сторони перейдуть до будь-яких наступних кроків у вирішенні війни. Ось таку ми бачимо ієрархію, ось посилає Путін фактично своїх рабів, ну а далі всі змушені чекати, Сполучені Штати, поки буде звіт такий, як, очевидно, подобається Путіну. Не, звісно, нема тут гарантії, що буде передано все дослівно, що, про що йшлося в адміністрації Трампа, але а, очікування будуть тривати. Так само Дмитрієв, до речі, висловив свою надію, що інші представники Росії так само будуть запрошені до Штатів. Про яких саме а, людей він говорить, про яких осіб, не зрозуміло. Ем, Оточення Трампа сьогодні дійсно, от як пише ен бі сі News, проти дзвінка Путіну станом на зараз до перемир'я в Україні. Це те, що сьогодні пишуть західні ЗМІ. За словами двох офіційних осіб адміністрації, розмова між Трампом і Путіним на сьогоднішній день не запланована. І чиновники попередили, що президент може раптово вирішити, що хоче поговорити з главою Кремля. Однак вони сказали йому, що телефонний дзвінок не найкраща ідея зараз, оскільки Путін досі не повідомив Білому дому, що він згоден на повне припинення вогню в російсько-українській війні. Ну і сьогодні взагалі цікаво спостерігати за відносинами Трампа, Путіна, і наскільки вони є сьогодні дійсно дружніми, ну і такі певні реверанси, їх, вважаю, можна саме так називати, які робив і Трамп Путіну, і Путін Трампу, коли, наприклад, не хотів коментувати якісь певні скандали або, можливо, якесь певне невдоволення, коли Пєсков виправдовувався фактично. Ну і дві сторони сьогодні говорять, що вони хочуть говорити і вони готові до співпраці. Але тут досить незрозуміло, хто з ким грає, що за гра може взагалі відбуватися за лаштунками. Тут давайте почуємо пана Микола Маломужа, колишній глава розвідки української, який все ж таки бачить в цьому інший підтекст.
Путін має чіткий план використання Трампа щодо тиску на Україну, в плані поступок на їх умовах. І сьогодні зміна навіть риторики Трампа щодо е, того, що Росія, ну він згадає Україну, не виконує всіх домовленостей, а зрозуміло, він буде міняти якраз і політику щодо Росії. І в першу чергу, зрозуміло, це миту е, відносно нафтопродуктів, але й по іншим секторам. Це загроза зриву плану Путіна щодо миру на його умовах і встановлення домінування на територіях, які він окупував. Міняючи позицію, Трамп е, вже застосовує поступово інший план, поступово, поетапного тиску. А тепер Путіну просто відмовився піти на конфронтацію, тобто це повний зрив плану. Це вже перехід до плану протистояння, спочатку на економічно-енергетичному ґрунті, а тоді, як ми говорили, і військовому. Другий етап – це активна підтримка військовими засобами України, якщо Путін буде загострити ситуацію.
Українське командування бачить підготовку російського угруповання до активізації боїв на кількох напрямках. Цього року російська армія планує наростити своє угруповання на сто п'ятдесят тисяч військових. Про це журналістам розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.
За наявною інформацією, цього року російська армія дійсно планує нарощувати свої війська. Умовно, це є еквівалентом приблизно п'ятнадцяти мотострілецьких дивізій, говорить Паліса. Я далі процитую. Їх формування триває. Проблеми з залученням особового складу в росіян зараз немає. Однак потрібно розуміти, що всі ці з'єднання не можуть бути введені в бій одночасно, тому очікувано, що найближчим часом вони намагатимуться максимально тиснути на тих напрямках, де це можливо, зазначає Паліса. За його словами, нарощування тиску на фронті відбувається на тлі консультацій щодо припинення вогню, в якому росіяни зацікавлені небагато, крім, можливо, питань, пов'язаних із морським напрямком, де режим припинення вогню для них більш актуальний. Щодо наземного напрямку, очевидно, що вони продовжують поступово просуватися, намагаючись продавити окремі ділянки фронту, зазначив представник Офісу президента України. За його словами, йдеться про часткові тактичні успіхи, яких вони досягають із дуже великими втратами. Але далі цитую. Якщо вони можуть собі це дозволити, вони й надалі будуть затягувати час. На окремих ділянках фронту противник має певні успіхи, але й ми контратакуємо і також досягаємо результатів. Раніше агенція Associated Press із посиланням на заяви українських урядовців і військових аналітиків повідомляла, що армія Росії у найближчі тижні готується до нового наступу на Україну через тисячокілометрову лінію фронту. За даними журналістів агенції, Росія хоче посилити тиск на Україну і зміцнити переговорну позицію Кремля на перемовинах про припинення вогню. Так само перенести війну на територію ворога сьогодні важливо. От саме так реагував і говорив напередодні Зеленський. Каже, це може дійсно врятувати Україну. Ну і президент України записав напередодні відеозвернення у незвичному для нас форматі, мабуть, вперше, скажімо так, такого формату я ще не бачила. Ну а швидше місця, звідки Зеленський говорив про важливість сьогоднішньої опору України. Ну і, звісно, місце, з якого дякував Зеленський кожному захиснику, який захищає територію України. Давайте почуємо, ну і побачимо, звідки Зеленський це казав.
Минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один, один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла. Говорили сьогодні з командирами підрозділів наших на цьому напрямку. Основні потреби – додаткове забезпечення, постачання техніки, дрони, оперативні питання. Працюємо для захисту наших позицій. Знаємо, на що розраховує ворог. В будь-якому випадку захистимо нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Я вдячний всім нашим людям, які захищають свій дім.
Тим часом у НАТО зробили досить тривожну заяву. Росія нібито розширює своє промислове виробництво, кажуть, відкриває нові виробничі потужності і перепрофілює комерційні лінії на військові потреби. Армія Р Ф нібито дійсно нарощує чисельність і поповнює свої втрати швидше, ніж розраховували аналітики. Також вона оновлює бойову техніку та снаряди. Таку заяву зробив верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Це все було на слуханнях Комітеті Сенату США у справах Збройних сил. Я процитую дослівно. Росія не лише посилює особовий склад, а й безпрецедентними темпами замінює бойову техніку та боєприпаси. Ну, власне, це те, що робить Путін, зокрема, із початку повномасштабного вторгнення, напевне. І тут нічого нового немає для нас, але те, що вона це продовжує робити сьогодні, має бути так само очевидно сигналом для Штатів, що Росія поки що не збирається зупиняти цю війну. Отже, так само, за оцінками Крістофера Каволі, нібито російські сили зараз більші, ніж на початку повномасштабної війни. Я процитую. Росія розширює своє промислове виробництво, відкриває нові виробничі потужності та перепрофілює комерційні лінії на військові потреби. У результаті очікується, що цього року російський оборонно-промисловий комплекс випустить півтори тисячі танків, три тисячі бронемашин та двісті балістичних та крилатих ракет «Іскандер». Для порівняння, Сполучені Штати виробляють лише сто тридцять п'ять танків на рік і більше не випускають нові бойові машини піхоти Бредлі, сказав Каволі. Крім того, каже генерал, що Росія нарощує співпрацю з Китаєм, К Н Д Р та Іраном, ну а також обмін технологіями у військовій сфері. Усе це відбувається. Далі цитую: поглиблення стратегічного партнерства Росії із нашими противниками ще більше ускладнює обстановку у сфері глобальної безпеки та створює загрозу для США, каже Каволі. Він також підкреслив, що будь-яке припинення Сполученими Штатами постачання зброї та розвідувальної інформації Україні вкрай згубно буде позначатись на військових зусиллях. Ну так само була цитата, що Збройні сили України не можуть перейти у великий наступ, каже головнокомандувач Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. Ну і каже, важко передбачити, судячи тут, зараз великий наступ України. Раніше Каволі, я нагадаю, заявляв також, що Росія збільшує чисельність військ і відновлює втрати. Насправді, попри ці всі прогнози, зараз можна констатувати лише одне і, звісно, дивитися на карту Deep State, на те, як сьогодні просувається ворог, а просувається він дійсно повільно, і, як пишуть різні анонімні джерела, телеграм-канали, про це вже навіть кажуть Путіну, і що це дійсно не подобається сьогодні вищому військовому керівництву. Ба більше є питання, що досі роблять українські сили в Курській області, хоча Дуже так була гучна така обіцянка, зокрема і очільнику Міноборони Російської Федерації, що нібито українських сил виб'ють і їх більше не буде на території Російської Федерації. Ми бачимо, що вони там є. Війна продовжується, опір український продовжується, тому прогнози, окей, ми їх чули, ми чули багато прогнозів і на початку повномасштабної війни, згадаємо і про три дні, і про те, як навіть ті самі європейські лідери зізнавалися, що давали Україні буквально кілька тижнів, а то й місяць, і вони не вірили дійсно в цей спротив. І пам'ятаємо, так, деякі країни, наприклад, Німеччина, яка сьогодні стоїть пліч-опліч з Україною, допомагає, на початку війни розводила руками. Все, що нам давали, це просто шоломи і бронежилети. Тому а, прогнози ми читаємо, ми аналізуємо, але ми е, точно бачили їх вже багато і е, очевидно, що ніхто із європейських лідерів, американських не міг би повірити на початку повномасштабної війни, що Україна буде стояти вже третій рік широкомасштабного наступу Російської Федерації, і ба більше, при цьому Росія не зможе досягти жодної із поставлених цілей, якщо говорити про території, тому що, звісно, ціль як знищення України як нації, вона є, вона продовжується. На жаль, тут Росія має успіхи, тому що щодня вона атакує українські міста, щодня вбиває Україну, але а, таких цілей, як території, як повністю захоплення тієї чи іншої області України, досі Росія не досягла. І це варто наголошувати щодня і варто нагадувати нашим західним партнерам.